Ура! Нарешті шахту знайшла, а то всі якісь маленькі. А ця велика, тут якраз алмази добуду, а то вже так багато ресурсів, а алмазів немає. Так, і що тут? О, желізо! Ой, скелет, скелет, скелет! Ай! Ай! Ай-яй-яй! Скелет, іди сюди! Та, йой, як незручно грати. Іди сюди! Це йди сюди. О, гори, гори, гори. О, а зомбі, зомбі! Ай! Ай, зомбі! Та йой, чого їх так багато? Звідки ви повилізали? Какашка. О, бронька, прикольно. О, угольочок, угольок. Треба добути, ніколи уголь не лишній. Ёшкин макарошкин, я вже так глибоко спустилась, а алмазів до сих пір не знайшла. Вже більше стаку желіза. А, скелет, скелет, та ёшкин матрёшкин. Ти йди сюди, ну йди сюди, получай, получай. Фух, все хорошо. А, паук, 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 та ё, не-не-не-не-не, получай, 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 не, получай, получай. Фух, все хорошо. Все, так, там вроде бы крипер, чи то зомби. А, нет, это просто тумбочка стоїть. Ой, яка тумбочка? Камінь стоїть, що я кажу? Так, факели, я вже в всій шахті була, а алмазів не знайшла. Скелет, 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 иди сюда, иди сюда, получай! Получай, получай! Ах, не випав шлем, ну ладно. О, може, тут є алмази? А ну-ка. Став факел і... Ні, немає. Ладно. Ой, де ті алмази? Я вже, походу, буду вилізати, а то нічого немає. Тим більше в мене так мало сердечок, що зараз все загублю. Ой-ой. Ой-ой. Ух, там зомбі в грі, вроде мобів немає. Все, можна йти. <gasps> Алмазики! Ура! Я знайшла алмази! Алмази, алмази, копаємо. Нет!